Добрий день всім добрим людям! Сьогодні у нас розпакування і корисні поради. Я готуюсь до дитячого табору. У нас в церкві буде дитячий табор. І я там буду проводити заняття з ліпки і малювання. Тому я купила деякі матеріали. От такі стеки для ліплення. Але мені подобається оцей. Отакий він зручний буде. Оцей і оцей. Інші я навіть не уявляю, для чого вони. Але треба подумати, для чого. Ну, що цей може бути корисний, оцей. Хоча оцей круглий, да, оцей корисний. Ляльки ліпити, то оцей корисний. Я іноді займаюсь ліпленням такого зайця. Це в тому році я з дітьми робила. Так, це 36 гривень у Аврорі я купувала. Купіть собі, іноді треба займатися ліпкою. Це дуже корисно, корисно для мозку. Тактильні відчуття. Моторика. Купила олівці 7 гривень олівець. Для дітей яскраві. Хоча мені більш подобаються отакі, бачите, трикутник. Їх дуже, дуже зручно тримати. Трикутник форма. Дуже зручно. Але ХБ це, ну, затверді. Краще отакі в канцмаркеті Марко 2Б. Марко 2Б це універсальний олівець. Він такий полум'який, полутвердий. Для нарисів, для навчання дуже гарний. Гумка не годиться, а олівець мені подобається. Ну, є і по 56 гривень олівці. Цей 6 стоїть. Цей десь гривень 8, мабуть, я давала. Ці по 7. Якщо маєте змогу, то купіть собі Кохінор, звісно, то добрі олівці. Або Faber-Castell теж гарні. Гумочки купила по 9 гривень, отакі цікаві. Пробувала, нормально стирають, такі вони полум'які, не дуже м'які, але м'які, не псують папір. Да, навіть на офісному папері дуже добре стирають. Теж у Аврорі купувала і клячки отакі по 19 гривень у Аврорі.
Купувала ще, от я купила клячку в Канцмаркеті 19 гривень, о ні, 16 коштує. А Faber-Castell я купувала за 56. От коли вона у мене зіпсується, я цю сюди поставлю за 16 гривень. Не знаю, як вона себе поводить, але спробую. Бо 56 гривень за гумку – це занадто. <clears throat> Докупила акрил, не вистачає там кольорів, ми ще будемо малювати акрилом. І купила папір, який я полюбляю, це для учнів. Найкращий варіант, фірма Роса. 129 гривень коштує 20 аркушів. Купіть собі для акварелі. Це недорого і для навчання те, що потрібно. Ну, не жалко зіпсувати, бо коштує недорого. Це 119 гривень один тюбік коштує. Купила маркери 24 гривні у Аврорі. В Аврорі. Ну, нормально, мені вистачить. Малюють, бо такий зараз коштує у канцкаралах, ну, гривень 71 коштує. А тут 24 гривні 4 штуки. Чому не купить? Мені вистачить, цьому вже 5 років. Купила олівець клей. Але мені не дуже він подобається, пробувала клеїти. Гарна упаковка така, я не могла зрозуміти, що це. А це клей такий. І рожевий клей. Ну так, не дуже міцно тримає, клеє. Оцей був хороший, дуже хороший клей. Ну, це мені подарували. Не знаю, де купували. Це я купила у Канцмаркеті, теж мені не подобається, погано тримає. О, ще я купила такий пензлик, але це не фарбуватися, це я купила для масла. Ну, як малювати маслом, то розтушовку робити дуже зручно. Там ще багато було, але цей 29, там ще були по 35, гарні рожеві. Треба піти купити ще ті. Дуже, дуже гарно робити розтушовку маслом, да, коли треба так змішати, щоб як димка була, чи облака, хмарки, коли малюєте. Ну, в общем, для масла це дуже, дуже гарна штука для розтушовки.
Купила отакі пензлики, навіть уже пробувала. Це в Аврорі 55 гривень. Дуже мені сподобались. Тут їх 5 штук, 55 гривень, це 10 гривень з копійками один, це майже даром. І дуже гарної якості, якщо ви можете купити в Аврорі, купіть собі. Ну, біля вас є Аврора і такі олівці, ой, пензлики. Я один раз була, не купила, а потім прийшла, їх не було. А зараз зайшла і вони є. Дуже гарні і така гарна. Древко гарне таке. І м'які для акварелі. Підходять для акварелі. Я малювала. Не як натуральні, але нормально. І такі я купила за 44 гривні для гуаші. Ну, вони жорсткіші, але тут круглі і такі пласкі. Ну, для дітей згодяться 44 гривні. Бо я купувала у тому році один пензлик 44 коштує. Зараз Росса. Зараз я вам покажу. Отакий один коштує гривень 44. А тут цілий набір. І майже такої, я чуть, може, чуть-чуть жорсткіші. Теж у Аврорі купувала. Ще я купила отакий скетчбук. І вже його відкрила. 69 гривень. Дуже мені подобається. Цей коштував теж приблизно стільки, але бачите, яка жахлива обгортка, да? Мені не подобається. Ну, і тут 30 аркушів, а тут 45. І коштують майже однаково. Це 69 гривень, ну цей теж приблизно стільки же. Тут 45 аркушів і такої якості, тільки, ну, може, чуть-чуть тонкіші, чим тут. Але гарні, мені подобаються. І вони такі шершаві для олівців кольорових, для простого олівця графітного згодяться. Там були різні, але мені сподобався отакий скетчбук. 69 гривень, то дуже-дуже недорого. Все, що я купила. Якщо вам буде в користі мої поради, може, біля вас є магазин і вам потрібно, то йдіть купуйте. Да?
В канцмаркеті матеріали дорожчі стоять, і пензлі там дорожчі, бо там для художників. А в Аврорі то воно набагато дешевше і іноді бувають дуже-дуже гарні і якісні товари. Так що, отак, купуйте якісні товари завжди. Да, ціна якість. Іноді треба купити щось і дорожче, бо воно якісне для малювання, а іноді можна і дешеве, і воно теж буде якісне. Але я не раджу економити на матеріалах для малювання, бо це якість вашої роботи. Пока-пока.